Помолитися до могили свого сина Романа 29 серпня у День пам'яті захисників України прийшла Христина Довгалюк. Герой пішов воювати ще у 2020 році, мужньо виконував бойові завдання, але, на жаль, загинув 12 серпня 2024 року на Сумщині. У цивільному житті він мав власний тату-салон, займався музикою та захоплювався мотоциклами.
Перш за все, він любив Бога, Україну, людей і життя. Він завжди всіх захищав. Він був веселий, він був добрий, він завжди всім допомагав. Хто до нього не звертався, він навіть був на фронті, хтось звертається, Рома, треба щось допомогти. Він вже, якщо сам не може, когось підключить. Мама, мама, дочку дуже свою любив. Він мені казав: мама, в мене тільки є ти і Софійка.
У пам'ять про свого сина Артура Артема Харєва цього дня покласти квіти на могилу прийшла й Жанна Балдюк. Її син пішов на фронт з початком повномасштабного вторгнення, адже казав: «Хто як не я».
Я кажу: Артур, ти добре подумав, ти що, може ще почекаєш? А він каже: мам, яка різниця, чи сьогодні, чи через тиждень я все рівно буду там, і мене ніщо не стримає. Каже, так що ти змирися з цим. Він постійно телефонував: мам, все нормально, мам, тільки повітряна тривога, зразу ховайся, зразу йди з дому, зразу тільки не будь десь в відкритому місці небезпечному. Він дуже сильно хвилювався, щоб часом щось зі мною не сталося, поки він на службі. Він дуже за всіх переживав, навіть за кролика.
29 серпня вшанувати пам'ять полеглих захисників України на Микулинецькому кладовищі зібралися десятки небайдужих тернополян, представники влади, рідні загиблих. Люди долучилися до всеукраїнської акції «Сонях». Багато хто приніс ці жовті квіти чи прикріпив їх на одяг у пам'ять про Іловайську трагедію. Там, 29 серпня 2014 року, серед соняшникових полів загинули сотні наших воїнів. На завершення усі помолилися біля пантеону героїв та поклали квіти на могили бійців. Вічна пам'ять і шана полеглим героям.